Привіт-привіт, мої любі друзі! Запрошую вас в захопливий світ цікавих дослідів та експериментів. Сьогодні нам знадобиться форма для льоду, склянки, водичка, палички, фарби, піпетки. Також нам потрібні розмальовки або аркуш білого паперу. Для приготування кольорового льоду наливаємо у склянки воду, додаємо кілька крапель фарби. Також можна використовувати харчові барвники. Ретельно все розмішуємо. За допомогою піпетки, ложечки або шприца заповнюємо кожну клітинку форми кольоровою водою. Вставляємо в кожну клітинку паличку і ставимо в морозильник на кілька годин до повного замерзання. Дістаємо готові кольорові кубики льоду, чекаємо кілька хвилин, поки лід почне танути. Малюємо льдом на папері і спостерігаємо, як він тане та залишає кольорові сліди. Бажаю цікаво та весело провести експеримент. А на цьому все. Але я з вами не прощаюся. До нових зустрічей!